У Чорному морі недалеко від Тарханкутського узбережжя дайвери відшукали радянський підводний човен часів Другої світової війни. Субмарина майже не пошкоджена і начебто її вже навіть ідентифікували. Водолази запевняють, що човен, було б лише бажання, можна підняти на поверхню. Олександр Загородній вирушив до табору пошукової експедиції. Просто тепер у Криму має почути київську студію. Олександре, добрий вечір. Власне, вдалося вам побачити на власні очі той підводний човен і, власне, що це за човен?
Насправді, поки що побачити відеоматеріалів не вдається, тому що, як я вже розповідав в попередніх випусках, бокс, в якому знаходилася відеокамера, від величезного тиску його сплющило і камера трохи пошкоджена. Нам щойно сказали фахівці, що отримати відео їм вдасться, але трохи згодом. Ну, а насправді, щодо самої знахідки, то скажу, що це не просто унікальна знахідка, це до того ж всього ще й величезний успіх української археології. Насправді ж у Чорному морі затонуло сотні, якщо не тисячі кораблів, але щоб знайти підводний човен і ще й в такому хорошому е, стані, практично ідеальному, якщо не вважати одну пробоїну і знищений один відсік, такого е, було, такого вже давно не було, практично не було. Ось що кажуть самі водолази.
Это подводная лодка, сто процентов. Ровненько, на ровном килю стоит, вся, практически вся целая, не разгромлена, с орудиями, с якорями, с, ну, со всеми причиндалами.
Ну, первое ощущение — это прикосновение к истории. Прикосновение, я не знаю, наверное, к той страшной войне.
Керівник експедиції Сергій Воронов уже, йому вже вдалося ідентифікувати цей підводний човен. Він переконаний, що це радянський підводний човен серії «Ща», тобто знамениті підводні човни «Щука», має номер двісті шістнадцятий. Я зараз попрошу самого Сергія Олександровича розказати, що це за човен, коли він загинув.
Це дійсно легендарний човен. Він не повернувся з бойового завдання в січні-березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дійсно, на цьому борту був достатньо героїчний екіпаж. І після проведення ряду операцій на північний захід від мису Тарханкут він зник, не вийшов в потрібний термін на зв'язок. До, так, до сьогоднішнього дня цей підводний човен був в переліку човнів, які пропали безвісти.
Німці підбили, так? Німецькі війська.
До речі, цей перелік величезний, шістнадцять підводних човнів за роки Великої Вітчизняної пропали безвісти в Чорному морі. Ми вважаємо це дуже великим успіхом. Це відкрита ще одна сторінка.
Підняти можна цей, цей, цей човен? І що з ним може бути?
Вже сьогодні проведено перші консультації, і дійсно фахівці по суднопідйому зробили відповідні заяви, що це зробити можна. І вже завтра ми направляємо в Раду міністрів Автономної Республіки Крим пропозиції по програмі підйому, ексгумації і перезахороненню членів екіпажу, а також Майбутнього використання цього човна в якості виключно цікавого музею або пам'ятника.
Ну, ось такі плани. Студія.
Олександра, дуже дякую вам і вашому співрозмовнику за останні подробиці із Тарханкута. Біля Тарханкуту на березі на дні Чорного моря знайшли радянську субмарину. Кажуть, що це Щ двісті шістнадцять, яка зникла наприкінці зими сорок четвертого за загадкових обставин. Про її зникнення знали сімдесят років, але конкретне місце братської могили відшукали лише тепер. На тім маємо ставити крапку, але із неодмінним продовженням буде новий день, будуть і нові новини на два плюс два. На все добре.